Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 285. Розв'яжіть рівняння. Добре. Перепишемо спочатку перше рівняння. І ми бачимо, що у нас перший доданок, дужка, да? Другий доданок і сума. І щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Вся дужка – це наш невідомий доданок. Запишемо її. Х мінус 8 дев'ятих дорівнює. Треба від суми 19 36 відняти відомий доданок 3 восьмих. І тепер нам треба обчислити праву частину нашого рівняння. Давайте подумаємо. У нас дві дроби з різними знаменниками, так? Будемо їх зводити до спільного знаменника. Тому я поки ліву частину рівняння переписала х мінус 8 дев'ятих, а в правій частині зараз будемо думати, який буде у двох дробів спільний знаменник. 36 і 8. Ну, 36 на 8 не ділиться. Так? Який же в них буде майбутній спільний знаменник? Треба 36 збільшити вдвічі. 72. От якраз 72 підходить. 72 ділиться націло і на 36, і на 8. 72 ділимо на 36, доповняльний множник 2. 72 ділимо на 8, доповняльний множник 9. Тепер треба помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник. Маємо 38 72 мінус 27 72. Але ж ви пам'ятаєте, що це у нас рівняння. Кожного разу треба починати з нової строчки, переписувати х мінус 8 дев'ятих дорівнює. Далі треба обчислити праву частину рівняння. Як відняти дві дроби з однаковими знаменниками? Знаменник переписали, а чисельники треба відняти. 38 мінус 27. І це буде 11 в чисельнику, так?
Далі ми вже отримали таке маленьке рівняння. Бачите, яке гарненьке. Що ми маємо тепер? Зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба додати різницю і від'ємник. Пишемо. Х дорівнює. Треба додати 11 72 додати 8 дев'ятих. Все. Ну, тут знову треба звести до спільного знаменника. Давайте подумаємо, яке число ділиться і на 72, і на 9. Ну, тут легко. 72 – майбутній спільний знаменник. Тому доповняльні множники до першого дробу буде 1, а до другого буде 8. Далі. Знову з нової строчки пишемо х дорівнює 11 72 плюс 64 72. Ми помножили доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник. І залишилось тільки обчислити праву частину рівняння. Щоб додати дві дроби з однаковими знаменниками, ми знаменник переписали, а чисельники додали. Отже, відповідь 75 72. Але ви бачите, що це у вас неправильний дріб. Ви якби знайшли х, але треба зробити відповідь красивою. Треба перетворити на початок неправильний дріб у мішане число. Давайте подумаємо, скільки разів 72 вміститься в 75? Один раз. Ну, запишемо 1 ціла. Знаменник переписали. Далі. 1 множимо на 72. Скільки буде добуток? 72. І подумайте, скільки не вистачає від 72 до 75? 3 не вистачає, тому 3 записали в чисельник. Ви подивились, кажете, вже перетворили у мішане число. Але дробова частина треба бути нескоротною. Тут можна ще й скоротити на 3, так? Ділимо на 3 і чисельник, і знаменник. І отримали в чисельнику 1, а в знаменнику 24. Отже, дріб у нас тепер мішане число 1,1 24. І це вже красива відповідь. І це є корінь нашого рівняння. Наступне рівняння. Переписали умову і уважно подивіться, де ж у нас тут невідоме.
У нас зменшуване, від'ємник вся дужка, різниця. Що ми шукаємо? Спочатку будемо шукати значення, чому ж дорівнює вся дужка. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба із зменшуваного відняти різницю. Запишемо, що невідомий від'ємник, вся дужка оця 1,4 мінус х дорівнює 3,536 мінус 1,17. І нам зараз треба обчислити праву частину рівняння. Давайте подумаємо. Знаменники 36 і 18. Спочатку треба їх звести до спільного знаменника. Тоді вам буде зрозуміло, що робити далі. Давайте одразу запишемо. 36 і 18. Звісно, що тут майбутній спільний знаменник буде 36. Тому доповняльний множник до дробової частини 5 36 буде 1, а доповняльний множник до дробової частини 17 вісімнадцятих буде 2. Далі, з нової строчки переписали ліву частину, а в правій частині треба помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник. І ми тепер бачимо, що у нас різниця 3,536 мінус 1,3436. І ми ще не можемо віднімати, бо зменшуване не готово до віднімання. Чисельник зменшуваного менше за чисельник від'ємника. Тому знову переписали ліву частину, дорівнює, і зараз будемо мудрувати. 3 цілих – це 2 плюс 1, так? Плюс дробова частина 5 36. І мінус 1,3436, так? А для чого я це зробила? Для того, щоб, дивіться, ліву частину ми просто поки переписуємо, бо це рівняння ми не можемо писати як приклад строчку. А в правій частині замість одиниці одної цілої я запишу 36 36. А чому 36 36? Да тому що у нас знаменники скрізь 36. Зараз записали замість одиниці 36 36 плюс 5 36 мінус 1,34 36, так? І подивитись, для чого це все треба було. Ліву частину знов переписали, дорівнює, а в правій частині зараз будемо додавати.
Оці три доданки буде 2 цілих, дробова рисочка, 36 знаменнику, а в чисельнику треба додати 36 плюс 5. Це буде 41. Бачите? Мінус 1,3436. От тепер вже зменшуване готове до віднімання. Знову ліву частину переписали 1,4 мінус х дорівнює. І обчислюємо праву частину рівняння. 2 цілих мінус 1 ціла буде 1 ціла. Далі знаменник переписали просто 36, а тепер треба відняти чисельники. 41 мінус 34, це буде 7. Записали 7 в чисельник. І бачите, ми отримали таке вже маленьке рівняння, де у нас невідоме від'ємник, так? Що у нас? Ми маємо зменшуване, невідомий від'ємник і різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Пишемо х дорівнює 1,4 мінус 1,736. І будемо обчислювати. Знову треба звести до спільного знаменника. У нас знаменники 9 і 36. Яке число ділиться і на 9, і на 36? Ну тут легко. 36 майбутній спільний знаменник. Тому доповняльні множники будуть 4 і 1. Тепер помножимо доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник. Маємо 1,1636 мінус 1,736. Все. І швиденько обчислимо. Х дорівнює. Віднімаємо цілі частини. 1 мінус 1. Буде 0. Ми не записуємо. Далі дробова рисочка. Знаменник переписали, а в чисельник 16 мінус 7 – це буде 9. І ми знайшли корінь, але, ви пам'ятаєте, відповідь має бути дріб нескоротна. Тому тут треба скоротити і чисельник, і знаменник на 9. Ділимо на 9 і чисельник, і знаменник. І маємо х дорівнює 1 четверта. І це вже відповідь, корінь рівняння.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!